Розглянемо види деформації, які ви можете спостерігати у своїй професійній діяльності: столяр будівельний, різьбяр по дереву та бересту. Скажіть мені, будь ласка, якого виду деформації може зазнавати деревина? Так.
Стиск.
Так. Ще якого?
Кручення.
Так. Ось кручення. Ще якого?
Згин.
Згин, вірно.
Розтяг.
Так, хоч ми тут не бачимо, але й розтяг. Добре, ще якого?
Пожолобленість.
А що таке пожолобленість?
Пожолобленість – це викривлення, викривлення деревини під час розпилювання, зберігання та сушіння.
Так, вірно. Яких, якого виду буває пожолобленість?
М, Е, Пожолобність буває трьох видів: Е, поперечня, поперечна, повздовжня і гвинтова.
Стьопа. Вірно. Сідай. Так. А ось подивіться, якого це виду ось в нас пожолобленість?
М.
Поперечна.
Так. Чому?
Ну, тому що це, ну,
Стьопа, встань, піднімись.
е, тут відбувся вигин деревини по ширині е, с- ну, виробу.
Вірно. Добре. Друга, яку ви казали, це яка пожолобленість?
М, Це повздовжній вигин деревини по довжині.
Стьопа? Так, бачите всі? По довжині тут вже добре видно. Так, це яка пожолобленість? Якого виду?
Е, Гвинтова е, спіральний вигин деревини по довжині.
Так, добре, сідай, вірно. Якого виду деформації зазнає деревина під час обробки на шліфувальному і токарному верстатах?
На шліфувальному здебільшого стиск і зсув, а на токарному здебільшого стиск і згин.
Саша? Вірно, сідай, молодець. Якого виду деформації зазнає деревина під час обробки різцем?
Ем, Суву і стиску.
Ану, покажи, як це у тебе є різець, сув і стиск.
Стиск і зсув.
Поясніть, як наждачний папір шліфує дерев'яні предмети. Юра, будь ласка.
Е, ну, шліфування наждачним папером це є е, її механічна обробка деревини, е, тобто зміна форми і об'єму е, предмета без е, зміни властивостей самої деревини.
Так, а ну покажи, будь ласка. От у тебе є наждачний папір.
Ну, ми можемо спостерігати, як при е, використанні наждачного паперу до деревини е, ми виконуємо якби натиск, це є тиск, ну, стиск. І протяг це є сув.
Стиск.
От. Тобто стиск зсув.
Так. Вірно, молодець, сідай. Оце є, де- це є деформація стиску і зсуву. А для чого використовується напилок? Е, Саша?
Напилок глибше заходить у деревину, деформація збільшується і збільшується швидкість оброблення деревини.
Так, вірно, молодець, сідай.